Ай-яй-яй, то кадри. Це онлайн-трансляція. Прийняли ми ще рішення змити його. Здалека походити вам показати. Піднімає він на три сторони. І хто догадається, що ми тільки що робили в гаражі? Задув я кузово, задув я платформу. Починаємо ми нашу роботу знову з магазину. От, врізаємо ми ось таку. І тут 8 на 4. Двоєчку буде отбойник. Так, буде відбійник назад. Зараз ми його вдома окультуримо, зробимо кріплення, щоб він не знімався і ставився. Все. Так, заплатили ми за нього, зараз скажу скільки. 340 гривень. Купили ми профіль, заміряли його, що з цієї однакової сторони і з тої були коло машини. І зараз от взяли станочком взяли свірло на 13, посвірлили отвори. І будемо запресовувати, візьми ближче. Будемо запресовувати отакі закльопочки на різьбі. У нас є такий прибор, от бачите, один заходить, цього забивали. Так, і зараз їх запресовуємо. І буде такий отбойничок. Цю сторону ми маємо зашити гарненько, це все має зашліфуватися від тої ржи і покритися ґрунтом. І відбійник буде готовий. На подальше, може, ми якісь тут ріжки вчепимо, чи як подумаємо, габаритні. От, ось така у нас сьогодні робота. І бокові будемо алюмінієві робити. Будемо робити кріплення і бокові зліва, і справа, коло бака і коло акумуляторів. Завели ми вже автомобіль, зняли ми брезента. Будемо по досках виїжджати. Ось таке у нас пространство. Подзвонила людина, що вже треба їхати на покраску, гараж вільний. То ми так, все, дуже-дуже скоро. По досках хочемо виїхати, завели, хай воздух качає. Ось тако має виїжджати воно. Все підсохло. Отбойничка, само собою, я вам покажу. От він погрунтований лежить. Сушився він на кузові, але треба виїжджати. Так, трошки на мене. Трошки ми вимощені, ми з татом будемо виїжджати, а мама нас знімає. Бо хочемо показати перший раз, як він виїжджає з новим кузовом. Воздух у нас шістерки, чекаємо сімерки, чуть-чуть газку дам. Зараз він розтормозиться.
Тут тато в машині все таке поробив, порозбирав. Не знаю, як ми маємо з цим їхати, але маємо помаленьку їхати. Бо робимо тут все підсвітку номерів. Кажу, підсвітку номерів, <laughs> підсвітку приборів, лампочки. Все купляємо, все настраюємо. Назад, чуть-чуть назад. Зараз даємо. Ти на камеру показуй. <laughs> Ручник знятий, показує ручника знятий. Чуть назад є. Все, виїжджаємо. Так, мама старається, знімає. Може, обійде по кругу, туди піде. Не, не о, понімає. Так, а ми хочемо цей матеріал зняти. Не знаю, трошки поріжу я це відео, щоб якось більш-менш нормально було. Так, хтось стукає, певне, до мене. Ти знімаєш? Так, вже ми помаленьку-помаленьку і виїжджаємо. Йду я до батька, подивлюся, що там. Що там, та? Так, помаленьку їдемо. Батя підложує.
Діма, легесенько сцеплення пропускай.
Що?
Гарно легесенько.
Поняв. Мама знімає, а ми виїжджаємо. Я вже за рулем. Мікрофон в мене. Все, помаленьку їдемо. Так, щось сталося з тої сторони. Не знаю, що сталося. Їдемо далі. Так, ручничок ставимо. Все, направиш, да? Все, я тебе тут буду бачити вже. Народжується кузивце. Помаленьку, помаленьку і вилазить. Ні, не відкриє, нема. Все, їдемо. Так, трошки я ще походжу. Тут підложуємо, щоб так і йти. Виставили. Ось такий вигляд має кузовце. Ай-яй-яй, яке красиве. Все, виїжджаємо. Ама.
Добре! Глушимося. Ставимо на передачу. Ручничок, само собою. Закрию вже вікно я. Йдемо, ще трошки вам познімаю. Візьму я. Давай.
Ну, подожди.
Ось так має вигляд кузовця. Вроді би непогано. Виглядає, а хмара суне. Задираємо. Ай-яй-яй, то кадри. Перший подйом. Все, вже такої висоти в нас не було в машині. А в машині, в гаражі. Ось так воно виглядає. <laughs> Це онлайн-трансляція. Всі при ділах. Давай ще може. Самосвал. <laughs> Клас. Та не так і хватить. Любий груз летить.
Я дивлюся, щоб шарі не
Ага. Все, вперлись.
Що вперед?
Шарі.
Ти як знаєш?
Бачу.
А ну палець попробуй.
Палець вперся.
Попробуй чи круть.
Ну, у мене тут заперто вже, считай. Ну, ще чуть-чуть можна. Ні, все. А, то вже циліндр. Та ти що, оце розчитали ми. Чи там ще один шток є? А ну, не воруши. Там ще один шток є.
Ще є.
<laughs> Ще один шток є. <laughs>
Його не треба. Його, бач, воно більше. Ну, але і вперед його і не треба. Він в самому класному місці. Вон, бач, корпусом вперед.
Ага, бачу, бачу.
Іменно там треба буде. Я казав, що він тут може впиратися, бач?
Ага.
Там його треба буде трошки болгаркою зібрати.
Да, можна було б і чуть-чуть вперед зробити, але так буде добре.
А вперед то буде ще більше лягати, розумієш?
Ну да.
Так, збираємо колеса, показуємо і їдемо на покраску. Виїхали ми класно, скоро, але затягнуло нас і почався дощ. І такий добрий дощ, що не можна робити. Ми ж там ще донкратили, ще мучилися, от, щоб колесо поставити. Але ні. Чекаємо, передихаємо зараз і будемо працювати далі. Я вам покажу, як ми отбойника зробили. Купили ми його, вже він підсохає, красили помазком. От, але гарно покрашено. Емблема його. Тут ми теж зашили і знизу поробили різьби. Такий буде отбойничок у нас. А тут зараз робимо уборку. Це все гарно попідшиваємо і буде здоровечий гараж нам, щоб щось красити і робити. Прийняли ми ще рішення змити його. Це він вже змитий. Змили від пилюки в гаражі, змили раму, щоб гарненьке, чистенько. Все чистеньке, без пилюки. І будемо їхати на покраску. Верніше вже їдемо. Зараз сюди дрова підвеземо, все зробимо та й будемо працювати. Так, пригнали вже ми машину на гаражі, там, де будемо красити. Маємо задувати от підрамника, раму легенько дуйнем. З баком, з шинами десь пізніше. Це ми після мойки трошки його від пилюки збили. АТФ-ки в нас хватає. Закрасили тільки преску, треба десь відтерти. От зробили тут, в цьому відео буде такий зазор. Може то запиляти, але його буде хватати. Ще можна чуть-чуть викинути. Вище підняти. Так, тут теж все повідбивали, повимивали. От за це я вам говорив, що колеса будуть, що туди буде тяжко достати, щоб їх не мастити. А так вже воно задуте. Поприварували ми такі кронштейники на фонарі. Ось такий вид, вже можна його чуть-чуть здалека походити і вам показати. Це вже не в гаражі. Ось так він виглядає. Все рівненько, все пропорційно.
Ось так підносить. Піднімає він на три сторони, да, согласен, немає подкрильників, немає нічого. Але це ще все буде ставитися. Задній отбойник вже готовий в гаражі, тільки не покрашений ще. Не вирішили, в який колір, чи в червоний, чи в сірий. Акумулятори знімаються, це все теж задувається. Тут іде червоне. А до цієї рами ми ще дійдемо. Ось так воно у нас зроблено. І хто догадається, що ми тільки що робили в гаражі? Така пауза. Ми красили кузов. Задув я кузово, задув я платформу, підрамника. От, потомилися, не буду багато знімати, вже як виїдемо, то зніму, бо потомилися. Хай сушиться, завтра у нас цілий день буде воно тут сохнути. І на вечір будемо забирати.
Респіратор не поміг.
Респіратор.
Поміг, але <laughs> не поміг.
Ні, поміг, ніздрі не забиті, хоч липкі, але не дуже забиті. Все, всім до зустрічі, підписуйтеся, лайкайте, чекаю ваш коментар.